Леся Степовичка, "Древо мого роду". Розквітає навесні яблуня моя, у рясному листячку пісня солов'я. Цю крислату яблуню прадід мій садив, де іще побачиш стільки дивних див. Бджілка медоноска на медок летить, у тіньочку яблуні дід старезний спить. Кроною до неба, гіллям до землі, ласують плодами діточки малі. Це могутнє древо, то моя сім'я, в рості розпускає, десь тут є і я, проросту корінням в глибину століть. Тільки б не спиляли мою щедру хвіть. Стану плодоносить зранку до зорі, придивись до яблуні у своїм дворі. Яблучком медовим в ногу упаду, не рубай, нащадку, яблуню в саду.